Привіт усім! І це моя розпаковка червневого замовлення. Що ж я собі замовила? Ну, по-перше, мені дуже сподобалися оці зубні пасти від Лівести. Це український виробник. Ось Україна, виробник. Я взяла на цей раз аж дві. Це білосніжна посмішка та здорові ясна. Ми вже використали білосніжну посмішку. Дуже класна зубна паста. І тут великий такий об'єм 170 мл. Тому туба величенька така, дивіться, яка велика, надовго вистачає. Класні такі пасти, приємний смак, гарно відчищує зубки наші. Здорові ясна, ось що вона робить: зниження чутливості, нормалізує да, оцю чутливість зубів, натуральні олії, ментол, профілактика хвороб та зміцнення емалі. А оця паста білосніжна посмішка, ось її дії. Що входить? Тут у нас чайне дерево та шавлія, м'яко відбілює, комплексний догляд, ефективно видаляє наліт. Дуже класні зубні пасти. Далі замовила собі дві ось такі крем-масочки. Це в нас такі ось маленькі. Хтось думає, що це пробнички. Це не пробники, це такий випуск. <clears throat> У цих кремчиках ось таким наповненням, чому дуже мало самого крему? Тому що тут натуральні інгредієнти. І ви знаєте, да, що натуральні інгредієнти, вони дуже швидко портяться. І тому зроблено ось в таких мініатюрках, щоб дуже було використано, ну, швиденько, щоб воно там не залежувалося. І ціна доволі таки невелика. Тим більше в цьому каталозі на цей крем у нас знижка йде не 179, а зараз я вам скажу скільки. 109. Тому дуже класно, дуже таке, знаєте, якісно наноситься воно, добре дуже розтирається по обличчю, не залишає якихось білих таких слідів. Всім рекомендую. Далі я взяла собі ось такий порошок, закінчився у мене вже, це кисневий порошок. Ось дії його, відбілююча дія. Видаляє плями для білих та кольорових речей, концентрований і без хлору.
Ось така велика банка, я її вже відкрила. Є мірна ложечка, ось такий ось порошок гранульований, він не пилить. Немає такого пилу, як в обичних порошках, тому це дуже класний такий продукт для алергіків. Тобто немає ніякої алергічної реакції на цей порошок. Чому він кисневий? Тому що треба, щоб подіяв цей порошок, так, треба у дуже-дуже гарячу воду насипати кількість, яку вам треба, дивлячись по об'єму білизни брудної або по забрудненню цієї білизни. Ну, якщо це ви в мисці перете, то в дуже гарячу воду, дуже-дуже гарячу, прям градусів, щоб було 80, так от, насипаєте порошок і трошечки перемішати, щоб подіяла реакція почала. І тоді вже кидаєте білизну і замочуєте. Дуже гарно відпирає, плями відходять, залишається колір свіжий такий. Ну, мені дуже він подобається, тому я часто собі його замовляю. Тут 750 грам. Далі замовила собі ось такий дуже класний на літо. Це у нас гель для душу з ароматом персика, з 400 мл, величкий такий об'єм, дуже класний тут. Все воно було закрито плівочкою. Я вже порозкривала, бо дуже довго це все розкривається в ефірі, не хочу тут шелестіть. І гарно піниться, треба не дуже там прям велику таку об'єм такий наливати собі на мочалку чи на руку, куди ви там наливаєте. Тому дуже гарно піниться, використовується дуже економно. Далі взяла собі ось такий крем для чищення кухонних поверхонь. Це теж також Лівеста. Ось Лівеста, тобто це виробляється в Україні. Кому треба, зараз ми сфокусуємо, ось кому треба, що це і способи застосування його, запобіжні заходи. Ось все дивіться, читайте. Вироблено в Україні. Великий об'єм, тут у нас 750 грам, і, ну, в коментарях дуже класно від нього відзиваються, тому вирішила спробувати. Тут також така ось закришка. Все було запаковано, тому все дійшло в дуже гарному вигляді. Далі я собі замовила ось таку, це в нас такий ось, зараз відкрию, Так, це в нас омолоджуюче, відновлююча концентрат сироватка для обличчя. Я дуже полюбляю всілякі такі сироватки. Ну, хотіла ще спробувати цю. Тут 30 мл. Такий дозатор, помпочка, як я дуже полюбляю. Я його вже вчора спробувала нанести. Треба зовсім небагато на обличчя, бо якщо багато, то його буде, ну, важкувато розтерти. Воно дуже таке приємне. Якщо багато, я взяла багатенько, залишає такий білий слід. А якщо трохи менше взяти, то воно дуже гарно впитується і не залишає ніякої липкості на обличчі. Все дуже добре у мене впиталося. Ось так, тут у нас нічого нема по-українськи. Ось трохи є, читайте. Ну, давай. Кому треба, читайте, ставте на паузу та читайте. Тому вирішила спробувати ще таке. Далі я взяла собі ось таку, це у нас олійка для волосся з органою та жожоба. Всі знають, да, що кінчики волосся січуться у багатьох, і щоб вони не сіклися, треба олійкою завжди проходитись по кінчикам волосся. Тобто після миття голови вже, коли вже трошки-трошки підсушили рушником, на декілька крапель на руку нанести і розтерти між ручками, між долонями і наносити на кінчиків нашого волосся. Тут у нас 75 мл, теж зручний дозатор. Ух ти! Ось такий зручний дозатор. І, ну, мені здається, що його надовго вистачить, бо треба дуже мало його наносити. Бо я читала відгуки, що якщо багато наносити на волосся, волосся здається таким жирним, таким неохайним, брудним. І також у нас зараз діє акція «Арома літо». І я з цієї акції взяла ось два таких чоловічі аромати по 50 мл. Взагалі ці аромати в каталозі по 499 гривень. Мені вони обійшлися по 129 гривень один. Тобто дуже велика знижка до 70-80% на ці аромати саме по акції «Арома літо». Не всі аромати входять в цю акцію, але ось ці саме були. Так. І що ж це за аромати? Ось така коробочка. І ось такі чудові, класні аромати. Я вже їх спробувала, і мої сини також спробували. Старшому сподобався один, молодшому сподобався інший. Але ось такі. Це в нас Аквамен.
Верхні нотки у нас апельсин, бергамот, що там ще, лайм, жасмін, ноти серця, гіацинт, коріандр, морський акорд. Я завжди обираю для чоловіка якісь аромати, щоб був морський акорд. Дуже класно, ну, таке поєднання цих ароматів, цих всяких запахів оцих і класне звучання аромату. Ну і шлейфові такі вже ноти — це мускус, дубовий мох, кедр, тобто цікавий дуже аромат. І другий аромат, це вже у нас іде, як воно називається, Iron Man, якось так. Iron Man, или, не знаю, як його правильно назвати, или Iron Man, ось так. Тут теж дуже класне поєднання всіх цих запахів, ароматів. Верхні нотки у нас грейпфрут, морський акорд, мандарин. В нотах серця у нас жасмін та лавровий лист. І в шлейфових нотах амбра, пачулі, дубовий мох також. Всі аромати дуже класно розпиляються, дуже чудово пахнуть, тому хочу, щоб мої чоловіки теж гарно пахли. Ну і, як завжди, в нашому замовленні нам вкладають ось каталог на наступний вже період, на наступний місяць. І в цьому каталозі, як тільки відкриваємо, зразу бачимо, що тут у нас йдуть новинки. Новинки дуже класні, їх дуже багато. Це в нас і питний колаген, гідролізований колаген. Далі, що це? Морський колаген. Це питні всі. Також питний для волосся і нігтів, Б-комплекс. Тут у нас вже йде для шкіри все питні колагени такі. Це в нас, що це у нас? Для покращення роботи мозку та пам'яті. Ось в таблетках вже дієтичні добавки, мультивітамін. Ось такі ось для жінок та для чоловіків. Дуже класні, дуже класні новиночки. Я прям не дочекаюся. Для краси шкіри, волосся та нігтів вітаміни отакі. Ось такі вітамін В12 для нормалізації сну мелатонін. Далі, ось такий вже в краплях, рідкий йод. Це в нас що? Це в нас рідке іонне залізо, це також рідкий вітамін D3 та К2. Дуже класний вітамін на зиму. Від 11 років можна його приймати. Ось такі новиночки для діток.
від 4 рочків, дієтична добавка мультивітамін жувальний. Ось таке, це що в нас, це для серця, антихолестерин, 30 капсул. В общем, ну прям дуже-дуже велика кількість новиночок саме вітаміну. Тому і каталог у нас ось такий вітамінний бум. Тому чекаємо наступний каталог, і я буду брати собі вітаміни і вже буду вам показувати самі вітаміни, баночки, упаковочки, як вони виглядають. Тому будьте зі мною, залишайтеся на моєму каналі. Кому сподобалось відео, ставте пальчик плюс, а я з вами на цьому поки що прощаюся. До скорих зустрічей, до нових зустрічей. Всім гарно дякую. Пока-пока.